Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як обіцяв, сьогодні у нас уже 20 листопада, а це значить Сіній Мініс ми попробуємо з вами вже з кавою. Дивіться, я трошки налив каву, ту, що не допив. Зараз я ще зроблю, заварю каву. О, може навіть Злюка заварить, і вона залиє сюди каву. І я попробую, потім вона попробує. Тому такі справи. Будемо зараз реагувати, та. Але ще хочу показати вам сніг. Дивіться, сніг цієї ночі не падав, падав учора. І все, <laughs> що хотів вам сказати. І лишилося ось тільки снігу. Типа небагато, але ще трошки є снігу. Не знаю. Я думаю, що до Нового року це точно розтане, але подивимося, подивимося, як там у нас вийде. Добре, тепер можемо йти до заставки. Типа реагувати, та. Ну, ти Злюку зараз закличу, вона вже на тут та зараз зайде. Добре. Що там хтось щось хоче? Ні, не хоче. Добре. Все. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Сіні Мініс. Готовий сніданок з корицею з кавою, кавою, кавою. Давайте почитаємо ваші коментарі. Вчора було 26 коментарів. От що реально, я тепер замітив, що ви реально дивитесь мої ролики. По 20 лишайте під кожним роликом по 30. Більшості по 20. Коротше, дуже вам дякую за актив в коментарях. Реально слухайтесь, дякую, що пишете. Бо, знаєте, на лайки вже нема що надіятись, а от на коментарі є надія. Так. Тому давайте почитаємо ваші коментарі. Так. Вчорашній ролик з карамельною мілкою. 23 коментарі. Чудово, поїхали читати. Арабік Бой, да, давай завтра Злюку заварюшку, заварушку, <laughs> хе, заварушку. Добре, зараз вона піде заварити каву і буде. І що буде? І буде реагувати, так. Леонович, ця мілка реально смачна, реально смачна. Роботехнік, класна шоколадка, лайк, і тобі лайк. Мюслі, жду завтра Сіні Міні з кавою, вже знімаємо. Настя Тодорченко, чекаю завтра Злюку заварюку, зараз буде. Леруся, я теж люблю мілку, а хто ж її не любить? Айфон Айфонович, чекаю завтра багато контенту. Думаю, буде вам багато контенту сьогодні, буду знімати. DJ Пєсто, тепер я на 100% переконався, що YouTube тобі списує лайки. Так, списує. Вище я тобі доказав, що YouTube списує лайки. Перерахували ми кількість коментарів, які написали, я поставив лайк, і перерахували, скільки у нас лайків. Висновок зрозуміли самі. Роман Ковальчук, так, я хочу Злюку заварюку. Добре вона буде. Настя Тодорченко, чекай завтра Сіні Міні з кавою, 7 Days з полуницею, Мілка з полуницею. Зараз я знімаю 7 Days з кавою, потім знімаю Мілка з полуницею, вже на вечір куплю 7 Days з полуницею. Такі справи.
Леонід Тимчук, так, я хочу Злюку Заварюку, чекаю її. Добре, вона буде. Джулія 2022. Я теж дуже люблю Мілку, краще за всі інші шоколадки. Молодець. Леонович, я ще до кінця не вірив, що YouTube списує лайки, поки ти не перерахував кількість коментарів і не показав лайки. Тепер все ясно. Тепер дуже все стало ясно. Айфон Айфонович, я хочу Злюку Заварюку. Молодець. Настя Тушенцова. Я хочу Злюку Заварюку. Молодець. Айфон Айфонович, чекаю Злюку Заварюку. Молодець. Роман Ковальчук. А я так і думав, що YouTube нагло списує тобі лайки. Не знаю чому. Тому я навіть не знаю, тому що я не знаю, якщо ви ставите, а він списує. Не знаю, бо так захотів, то і так списав. Таке справа, видно, лише не мені, я думаю, що не тільки мені він списує, а й іншим також. Айфон Айфонович, ну так, YouTube списує лайки, це понятно, це зрозуміло. Зрозуміло, YouTube списує лайки, звичайно, у мене є теж сніг. Ну, у мене ще теж, але думаю, може до кінця навіть сьогоднішнього дня або завтра, якщо не нападає, може вже розтопитися. Написала Розі, шоколад, я люблю шоколад. Хто ж його не любить? Якщо не хочеш купувати шогетен, то не купуй. Ми тебе не заставляємо. Хочеш їсти Мілку, шоколад їж. От, напевно, так і буду робити. Бо шогетен мені, ну, кажу, зуби болять. Від Мілки не так болять зуби, і він ештає цей шоколад вроді, дуже смачний. А цей шогетен не дуже мені цей подобається, болять зуби. Ну, думаю, може ще одну візьму, але більше брати не буду, напевно. Леруся, ну так, Ютуб списує тобі, списує. Ні, я не хочу Злюку Заварюку, щоб вона приходила завтра на відео. От знову ці дівчата пишуть. І замітили, самі дівчата пишуть про хейтять Злюку, щоб вона не приходила, щоб вона не знімалася, вона прочитала цей коментарій. Але каже, я ще сьогодні прийду, може ніхто більше не напише. Ну подивимося, чи напише, чи не напише, не знаю. Леонович, чекаю завтра Злюку Заварюку. Ну більшості написали, що чекають її. Я хочу Злюку Заварюку. Так вона буде. Добре, друзі. А вона зараз якраз іде. Вона якраз іде каву заварити. Добре, друзі, то що, я піду кликати Злюку Заварюку. Так. Ідемо кликати, так? Добре, ходи. То вона тут. Так, ідемо покличемо. Так, вона тут чекає. Вона собі тут. Ходи, можеш іти зніматися. Завариш каву і прореагуєш на Сіні Міні з кавою, потім після тебе піду і я також прореагую на Сіні Міні з кавою. Добре, йду. Все, вона йде. Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами знову ваша невгамовна Злюка Заварюка. Що ж, я не хотілося знімати в робочі дні, бо працювала. І, типа, попрацювала на вечір вже така втомлена, не хочу зніматися, але прочитала ваші щось завжди його дівчача аудиторія пише, щоб я не приходила. А всі хлопці писали, щоб приходила. Мені приємно, що хлопці хочуть, щоб я приходила. Але якщо будуть ці дівчата знову писати, я не знаю. Напевно, зніматися не буду. Познімаюся в двох відео, напевно, сьогодні. І може на вечір знімуся, не знаю, подивлюся. Але зараз познімаюся, заварю каву та подивимося, що з цього вийде.
Але менше хейта, будь ласка. Я ж хочу вас розвеселити, а ви таке пишете, будь ласка. Добре, беремо кавоварку. Буде зараз заварюка. <laughs> Зараз ми прореагуємо. Він каже, що тільки от достатньо одної кави. Ну, і можна сипати туди. Добре, зараз посипаємо тоді на Сіні Мініс. Сіні, ну, мені здається, ще навіть я не пробував, але мені здається, що з кавою буде не так смачно, як з молоком. Що ви думаєте? Напишіть коментарі, я так думаю. Так. Так. Так, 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 так. Добре, зараз як це нам взяти, так? Зараз я візьму. А, бачите, взяла. Раз. І два. Так. Що це воно не закривається чи що? Так, і ставимо сюди. Так, ну і тут є вода, так? Давайте включимо, бо я не вижу. Заливаємо майже повну. Майже, майже повну. Так. Включаємо зараз. Я включу, і ви побачите. Все, за секунду я включила. Ну, ви побачили це ще швидше, бо я нажала на паузу, але суть ви зрозуміли. Так. Так. Зараз уже холодно ходити на роботу пішки, бо холодно, вже сніг. Але нічого. Приємно, коли ти працюєш, так. Заварюєш людям всякі кави там, ну там з автомата, та. Каву, капучино всякі. Ну, цікаво, цікаво, так. Ну що, будемо чекати. Давайте за цей час щось поговоримо. Як у мене пройшов. Вчора що в нас було? Субота. В суботу я не йшла на роботу. Я вчора сказала Денісу, я не хочу щось зніматися кожен день і в суботу теж. Я знімлюся в неділю, там може тобі більше разів. Він казав, добре, окей, знімайся. І в суботу я не знімалася, тепер я знімаюся. Так. Тому такі справи. А ці вихідні, ці, блін, вихідні, робочі дні я працювала, готувала всякі там кави цим людям. Ну і таке у мене життя у злюки-заварюки. Так. А в нас тим часом кава вже майже збігає. А як ми її дамо, якщо тут ситочко? А, я поняла, ми спочатку у каву це перецідимо через ситочку, а потім вже налімо у миску. Зрозуміло, так. Все. Бо я думала, як ми то зробимо, тепер я зрозуміла. Так. Так, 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 так.
Виключаємо. О, якийсь TikTok. Опублікував. Хтось опублікував відео в Тіктоці, вибило Денісу. О, я в Тіктоці дуже люблю сидіти. Такі класні смішні відео. Ви напишіть, чи ви любите Тікток дивитися, бо я люблю дивитися. Деніс каже: "Ні, мені Ютуб ліпше. Я люблю Ютуб більше". На що я відповіла, що а мені TikTok цікавіший. Але ви пишіть свій варіант відповідей в коментарях. А ми наливаємо каву. Так. Так. А молока теж треба, я зрозумів. А, то ці пластівці теж будуть з молоком. Бо ти ж додаєш в каву молоко і виходить, що вони теж з молоком, логічно. Але ну та, але молочна кава все одно якби з кавою, так як він казав, але все-таки я поняла суть, поняла. Що типа теж кава, але молочна кава, ну типа з кавою, та. Типа теж є молоко, але суть ви зрозуміли, що це з кавою має бути, та. Коротше, а цукор, а треба, напевно, теж дати цукор 2 ложки. І засипати туди. Я зрозуміла. Добре, ложку. О, а це любимий Деніса качка дзьоб Пері. О, до речі, він зараз непогано виглядає, бо він деколи в нього помнуті очі. Ну, якісь такі, так дивиться, якби на скоси, та. Так, я розмішала. А, треба цукор дати. А, щось мені руки важко тримати цей телефон. Так, даємо 2 чайні ложечки. Одна. Блін, розсипала. Добре, я з вами чуть-чуть прореагую, і зараз Деніс іде теж реагувати. Так. Розмішуємо. Добре, бо я вже не можу тримати цей телефон. Так, давайте. Ага, блін, поняла. Так не буде, як я хочу. Так, добре. Блін, розлила. Добре, давайте. Наливаємо сюди, лиш би. Так, ось так. О, прикольно вийшло. Ну і даємо пластівці, так? Давайте, сипемо пластівці. Подивимося, що з цього вийде. Зараз ви подумаєте, що він таке робить? Що вона таке робить? І він теж, Деніс попросив зробити пластівці з кавою. Такі справи. Все, давайте реагувати. Я беру ложку велику, ми реагуємо. Так, не знаю, чи добре поставила той телефон. Давайте. Так. А ну, що у нас вийшло? Давайте попробуємо. Так. Ось таке вийшло. Давайте від 1 до 10. Взагалі. <laughs> Що цей Деніс лиш не придумає?
Це капець. Мені взагалі це не сподобалось. З молоком набагато краще. Я цьому ставлю 5 із 10. Мені це не сподобалось. Взагалі. Що це таке? Капець. Добре, може, попробуємо цукор дати. Ще сюди. Так. Дамо цукор і розмішаємо. Може, краще буде? Я так і думала, що, напевно, кава не буде смачна, бо кава окремо би її пити, а молоко можна додати. А це він таке придумав. Дивно. Дивний. Ну. Оцінка лишається 5 балів. Мені це не сподобалось. З молоком краще. Зато ви вже можете після цього відео зрозуміти, що з кавою ліпше не додати. Ну, як собі хочете, можете і додати. Ой, волосся залетіло. Добре, треба й Денісу лишити. Ну добре, давайте поставимо все-таки 6 балів. Все-таки воно не є таке погане, але 6 поставлю. Бо не є таке дуже погане, але 6 балів хай буде. Але ліпше з молоком. Блін, волосся залетіло. Коротше, добре. Напевно, більше не їм, бо не подобається. Зараз Деніс буде це їсти. Мені воно не сподобалось зовсім. Хоча і заварило. Все, друзі. 6 із 10. Я йду кликати Деніса Френдлі, зараз Деніс іде зніматися. Бо мені це не сподобалось. Коротше, такі справи. Добре, Деніс іде уже їсти.
І так, що тут Злюка приготувала, нам лишила кава. Каже, що їй не сподобалось, 6 балів поставила. Ну, давайте подивимося, що чи нам це сподобається, чи не сподобається. Добавлю пластівці. І зараз ми дізнаємося. Важко вас поставити завжди. Що ми цьому блюду поставимо іменно Сіні Міні з кавою? Все-таки пробувати з молоком, вона сказала. Ну, подивимося, чи вона права. Так. З корицею. А ну давайте. З кавою, ну. Просто ми два рази не будемо реагувати на продукт, якщо ми вже то їли, розумієте? Тому треба експериментувати і пробувати з іншими, з кавою, там, з чаєм. З чаєм не буде добре. Тому я взяв з кавою, та, попросив її заварити. Ну, давайте. А знаєте, може, вона і права. Ліпше з молоком. Ха. Ну, 8 балів можу поставити. Вона поставила 6 із 10. Це взагалі погана оцінка. А 8 це ще добре. Так що це ще можна їсти, але ліпше з молоком. Там з молоком може бути 9. Такі веселі Сіні Мініс. Так. Але та ліпше з молоком. Не знаю, що теж не хочу це доїдати, але треба доїсти. Ну, може, доїм, добре. Бо Злюка каже, її доїдати не хочу. Ну, я доїм тоді. Хтось має доїсти. Тут залишки кави. Ну, а що я хотів? Це ж кава. Кава Сіні Мініс. Може, знаєте що? Допити просто каву, але ні. Це Сіні Мініс з кавою. Добавляю каву, сіні. Сіні Мініс. Добре, ще добавляю. Так.
Так, давайте попробуємо. Може, зараз доїмо вже. Це мені може достатньо буде. Подивимося. Ой. Знову ударив там. Який звук. Добре, все буде супер. Давайте. Так, я спробую. Зараз розкажу вам про свою пам'ять. Ну, так як ви дізналися пару днів назад, я не можу видаляти вже великі відео обсягом 3 ГБ, 2 ГБ. Бо хмарне сховище вже не хоче перекидати. Зараз дійшло до 90. Напевно, як я сьогодні познімаю, буду вже 100 з чимось заповнено. Ну, типа. Ну, коротше кажучи, десь 30 ГБ вільних. Доведеться мені просто видаляти. Типа, є на каналі, є на каналі. Все, видаляєш. Інакше я заб'ю повністю пам'ять телефону і нові ролики не буде як знімати, тому просто видаляю з телефона. Такі, друзі, справи. А що буде каву залити в Сіні Мініс? Чекайте. Там є дирка, розумієте? У мене ідея, що буде як залити. А ну? Водяний Сіні Мініс буде. Ну, кавовий. Злюка любить зиму, до речі. Зима її любимі пори рока. Пори рока. Пори року. Я рока, та й рока. А у мене, ну, вроді, літо, та, літо, зима. Мені як зима подобається, як літо, так і літо. Але, напевно, літо більше. Чи зима, не знаю. А вона тут любить найбільше зиму, тому такі справи. Але літо теж мала би любити. Дивно. Добре, доїдаю.
А. 8 поставлю, але, напевно, з молоком було би 9. І зараз буде прикол, бо якщо я найду за 16 та листопада, що ми поставили 8 з молоком, буде трохи обідно. Ну бо мені це підійшло, Злюці не підійшло. Але, напевно, з молоком я би все-таки 9 поставив, якби зараз реагував, бо це з молоком найкраще, та, ніж з кавою, тому такі справи. Залишки. Не, це вже не добиваю. Що у нас там по часу? Ага, понятно. Зрозуміло. Коротше, добре. На цьому все. У мене найгірше, а ну бачите мій язик. Напевно, весь у кришках цих. У заварці, так. Коротше, на цьому все. Злюка поставила 6 балів з 10, я поставив 8 з 10. Так як може бути, але з молоком краще. Якби я реагував з молоком, би тепер поставив 9. Не знаю, скільки я тоді поставив, тепер би 9. Тому такі справи. Проти цього то 9 балів, так. Значить, ось така заварочка ще лишається, ось таке. Не знаю, це ще ці Сіні Мініс, напевно, просто вже десь з молоком з'їм, але це вже без відео буде. Тому на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть коментарі, лайки, не думайте ставити, бо їх немає. YouTube списуй, так. Пишіть побільше коментарів, підписуйтесь на канал. З вами був TheDenisFriendly. Всім дякую за перегляд, всім пока. Бувайте, друзі. Пока. Так. Поїли, ну смачно, смачно. Але можна було ще краще. Пока.